А карти все показують, залежить від питання. Я спитаю неочікувані події. О, бачите, яка краса. Тут у мене колесо фортуни. Що таке колесо фортуни? Це неочікувана допомога, яка буде більше, чим ми думали. І я ще говорила, коли тільки ця полеміка йшла про танки, що буде більше, чим ми думали. І так тепер говорять, що в два рази буде більше, чим ми думали. Це 10-та карта в старшому аркані. А 10-й номер, якщо ви хочете подивитися нумерологію, це початок чогось нового. Це весна нам покаже зовсім все нове. Ми не будемо очікувати, бо тут, знаєте, 9 номерів, це як щось закінчується, і 10-й завжди початок. Це початок визволення України, але теж початок перемовин про Євросоюз. У нас буде все ще навесні. Навесні буде йти промова, бо багато що наша влада зробила вже, щоб боротися з корупцією. І ми будемо чути від Урсули багато що, будемо чути від Євросоюзу, від наших партнерів з Штатів будемо чути, що тепер, чому вони вже, Австралія ставить свою зброю в Азії, щоб показати їм, що демократичний світ – це майбутнє. Якщо хочете бути з нами, то з нами будьте, ми ж даємо вам можливість. А якщо хочете нас тягнути назад, то не вийде. І ця карта говорить, що Україна, вона не попереду усіх, бо йде дуже, дуже до майбутнього. Це дуже гарна карта. Будуть виплати, може пенсію підвищить трошки наш уряд, може дасть захисту, може нові ППО будуть, щось буде нове. Ця весна принесе нам не тільки бої і запеклі бої, але багато надії, багато чого гарного буде. Але ми повинні знати, і тут карта сімка Кубкова говорить, щоб ілюзій у нас не було. Бо всі хочуть скоріше до Євросоюзу. Процес головне, а не там опинитися. Нам, щоб там опинитися, то що воно дасть? Що нам може дати Євросоюз? От поступово, щоб позбавитися своєї корупції, щоб стати на свої ноги. Нам треба процес. Як я говорю по картам дуже часто, люди хочуть сьогодні гроші чоловіка. Я говорю, то життя – це не результат, це процес, це дії. Які дії будемо робити і будемо бачити, але навесні будуть гарні новини. Гарні новини. Чекаємо від наших партнерів гарні новини. Я бачу, що будуть, бо трійка жезлова.
Говорить, що так буде. Жезлові карти вони весну показують, по-перше. І трійка – це перспектива завжди. І ви бачите, ці карти, вони обидва з обох боків. Я буду показувати обидва. І тут карта початку повернення полонених, більше буде повернення. І це єдине дипломатичне, такий, знаєте, простір дипломатичний, про який йдеться, коли ми говоримо про перемовини, тут тільки про обмін полоненими, а все взагалі немає про що з ними говорити, тільки про це. А тут гроші якісь, тут так само буде дві такі речини: полонені і зерно. З зерном буде поволі йти, там буде такий період, коли нічого не вийде, бо не можна буде домовитися, а з полоненими буде все гаразд. Я тут бачу навіть, що, бачите, тут один жезл, а тут три. Буде більше наших додому повертатися, чим ми думали. Це дуже гарний розклад, і у всіх наших людей, у кого родичі рідні там, то повернуться додому. Багато кого повернеться додому навесні. Гарний розклад вийшов на цю тему. Так, дві карти, король Пентаклів знову вийшов, і це карта надії. Це надія, це філософія подій, яких будуть. От бачите, геть потрошки ми будемо визволяти території. Я вже сказала, Архангел Михайло сказав, бачите, ми вже тут розділили фронт, оце буде перша подія, коли ми будемо йти, щоб розділити фронт. І тоді буде надія. І тоді кожен українець скаже, о, це є знак. Це є знак. І ще ви чули, що багато НЛО над Україною? А це правда все? Вони не можуть втрачатися, вони не можуть нам допомогти, але вони стежать. Вони стежать за нами. Так само, як ми не можемо Путлеру допомогти <laughs> стати свідомим. Не можемо. Так само НЛО нам, землянам, не можуть допомогти, а вони стежать за тим, що відбувається, вони роблять висновки. І тут, мабуть, щось так на небі, якась зірка, чи щось так, знаєте, блискавка якась, отакі будуть свідоцтва. І ще Архангел Михайло багато кому буде показуватися. Він буде показуватися не так, як, знаєте, людина вийшла. Ні. А легше стане. От, знаєте, плачете, і тут якесь сяйво, і легше, і плечі так стали такими м'якими, і так якось стало, я знаю, що все буде добре. І це означає, що Михайло прийшов, сказав вам ці слова, в вашу голову вніс. Знаєте, мені говорять українці тут, Замислилися ми, які будуть свідоцтва? Свідоцтва такі, що моментально, о, та все буде гаразд, сонце вийшло. І це означає, що Янгол вийшов і сказав, знаєте, не треба нічого боятися, бо зло ніколи не переможе. І перший факт, що буде розділ у фронті. Буде більше, що буде трапитися у Криму, багато ще буде бавовни у Криму. Це теж буде такий сигнал нашим. О, дивись, бавовна у Криму. Це означає, що скоро буде Крим наш. Крим буде, по-перше, наш, чим Донбас. Я вам говорю, це, скоріше всього, так і буде. І це свідоцтво. І я бачу тут літо. Літо, влітку ми вже будемо мати силу. Тільки хочу сказати для українців, хто живе там, де фронт. Ой, там буде тяжко. Там буде тяжко, але до літа, тільки до літа. Надалі буде легше. Свідоцтва будуть янгольські і НЛО. Я бачу, буде більше НЛО. Поки що над Києвом будуть і над Дніпром, і на Львів. Будемо бачити це сяйво, таке сяйво. Буде багато веселок. Цієї весни буде багато веселок на небі, більше, ніж коли раніше було. І це теж свідоцтво, що, як говорять, higher power, вища сила допомагає нам дати нам надію, дати нам сказати, українці, давайте, давайте ще, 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 ще трішки, бо багато хто вже, знаєте, втомився. Багато хто вже не може більше витримати. Тепер сонечко, тепер буде тепло. Тепло ж так само Бог посилає, воно ж не просто так діється. І ця весна буде дуже гарна. І це іще одне свідоцтво. Весна буде найкраща. І це теж свідоцтво. Бачите, ми будемо більше так якось і такий запах весни, і такі квіти будуть інші. І це свідоцтво, що Higher Power говорить, "Hi, I'm here, все буде гаразд, не панікуй". Знаєте, отак, так. Такі свідоцтва я вам сказала, які будуть.